В Україні завершилася програма обміну ламп розжарювання на енергоощадні під назвою «Несемо світло разом». Вона стартувала наприкінці січня дві тисячі двадцять третього року у відділеннях Укрпошти в обласних центрах та великих містах. Тоді лише за перший день роботи програми в Полтаві люди безкоштовно отримали вісімсот сімдесят п'ять нових лед-ламп.
Подруга зателефонувала і розказала, що є така ініціатива стосовно обміну старих лампочок розжарювання на ось такі ось енергозберігаючі. Ну, так як вдома були старі лампочки в люстрі, довелося їх викрутити, заодно замінити на енергозберігаючі.
Через тиждень обмін ламп розжарювання на лед-лампи запровадили в містах районного значення, а ще за два – у селах. Згодом до програми приєдналися юридичні особи, такі як школи, садочки, медзаклади та О С Б Б.
На Полтавщині обмін закінчився в, наприкінці весни. Загалом ми за три етапи обміну ламп обміняли один мільйон сімсот вісімдесят дев'ять тисяч ламп. Тобто досить такий великий <laughs> обсяг. А загалом по Україні трішки більше сорока мільйонів обміняли ламп.
Нагадаємо, лед-лампи були надані Україні Євросоюзом в рамках програми, фінансованої Є С для підтримки української енергетики.